Усім привіт! А з вами Тимофій Андрієнко. І сьогодні я покажу свій акваріум. Засікайте ти, один, два і три. Дозволяю дивитись. Бачите, який? Він просторний, великий, з розміром стола майже. І сьогодні я буду говорити про аксолотлів. Ось йому сьогодні на задньому фоні акваріум з аксолотлями. Вони здоровезні, як на мене. І хоч почнемо з того, що вони ясересі. І їхній давній родич це тритон. Його теж можна тримати вдома. Але йому не треба температура холодна. Да. Так що тритона можна завести. Він схожий до аксолоти. Але я прочитаю для аксолотлів. Вони нічні істоти. Бо вони вдень прочитають віддихати, а в ніч вони полюють. Активні. А ви знаєте, якщо ви побачили аксолотля на природі, треба його врятувати. У мене є научне пояснення. Аксолотлі на природі вимирають. Вони живуть в Південній Америці. Вони вимирають через того, бо вода грязна, а їм треба дуже чиста води. Да. Почнемо з того їхнього вигляду і способностей. Аксолотлі мають от такі вуска, які що допомагають плаванню, як у Лунтика. Вони самка більша, а хлопець менший. Зрозуміли? Це, звичайно, так. Я дуже багато знаю про аксолотлів. І взагалі, я дуже багато знаю про підводне життя. Аксолотл пішли від слова водяна, ні, собака і вода. Водяна собака. Ви не знали? А я знав. І, до речі, аксолоти дуже швидко ростуть. У мене є научне пояснення. Все одне. Вони завжди в стадії дитини і ростуть дуже швидко.
Да, це правда. Вони самому за 10 днів так виросли, а були десь отакі, а стали от отакі. Величезні. А ви знаєте, що їм треба температура? Вони люблять холод. <laughs> А ви не знали, а ви не думали ніколи? Всі аксолотлі можуть відрощувати частини? У мене є пояснення. Так, вони можуть. Але не як всі ящерки, тільки руки, ноги або хвіст. Вони можуть руки, хвіст. Руки, хвіст, ноги, ноги, руки. Вони навіть можуть відродити собі частину хребта, органи і навіть мозок частину. Ви не знали? І так. Вони в нас безіменні, але одного є ім'я.
Продай мене за 300 тисяч.
У більшого. А ви знаєте, я вже помітив, що в них з'явилася вже ікра.
Ту-ду-ду-ду.
Вроді як це не їхня ікра, а рибок, сіраликів. А ви знаєте, аксолотлі дуже незвичайні тварини. Їхня мордочка така мила. О, сама мила на планеті, яку я бачив за все життя. І так, продовжимо. Зараз тема аксолотлів, як содержати їх вдома. У мене все є, щоб вони жили спокійним життям. Давай поговоримо. А що ти скажеш, скалати?
Продай мене за 300 тисяч.
Та це його фраза. Він її кожен день говорить. <laughs> А ви знали? Їх треба температура низька. Починається з 14, закінчується з 20.
Усе створіння. Це домашня ексклюзивна тварина. Ми в моєму любимому магазині купили їх за 1000. В Україні є такі. Там аксолоти, черепахи, китайські риби є навіть. Навіть жабки і буй-буй карасики. Усі буй-буй карасики. Ну, хватить шуткувати. Добре? Ні. Після температури 14-20 градусів, безпосередньо цього, їм не можна мощного фітера. Не можна крутого мощного фітера, а то почнеться стрес, а потім хвороба, яка їх вб'є. Продовжимо далі. Їм треба багато місця. Бо вони виростають отакі. Да-да. Їм в дитинстві все треба, бо великий. Ви все купляли в моєму магазині. Майже, крім цієї коряги. Аксолотль це ти питаюся черв'яками, рибою. Коротше, вони хижаки. Їдять черв'яків, риби. І купляйте спеціальний корм із черв'яків і риб. Аксолотлі дуже люблять ховатися. Вони скромні. Люблять ховатися. Як цей аксолотль там сховалися. Бачите, що воно дирку там. Він там сидить. У нас два біленьких. І, до речі, за аксолотлями не можна тримати. У мене є научне доказательство. Їх не можна рядом тримати. Жаби їм треба грязненько, аксолотлі люблять чистенько. У них почнеться хвороба, і вони друг друга вб'ють всі. Вони самі помруть від хвороби. Так само, а риби аксолотлі кусають, риби кусають аксолотлі, а аксолотлі риб. Равлики спокійнесенькі, чистять акваріум. Я.
Якщо ви замітили, на карагі з'явилося слізь, не безпокойтеся, бо це природне явище і воно ніяк не нашкодить. А ви знаєте,
що це риба?
Ну, справді хоч і на карасів. Тут є сомики навіть. І до речі, їм не можна мощного фільтра зараз. І температура. Це ексклюзивна домашня тварина, так що вона дорога. І спойлер, її мало де можна купити. А з вами був Тимофій Андрієнко і всім пока!